Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення і тема «Вибірковий переказ». Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у третьому нашому класі діти просто молодці. Почнемо з мовленнєвої розминки. Попрацюємо над чистомовкою. Прочитайте, будь ласка, рядочки, що з'являються. А зараз попрацюємо над загадкою. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Очі сяють, як намисто, мов дві цяточки вогнисті. В неї хата гарна, тиха, взимку повненька горіхів. В лісі любить вона жити. Відгадайте, хто це, діти? Так, це білочка. Сьогодні на уроці ми вчитимемось переказувати частину казки. Пригадайте, переказати текст вибірково означає відтворити тільки якусь із частин пропонованого тексту, тобто не увесь. Зараз послухайте казочку та думайте, про що в ній розповідається. Як білочка дятла врятувала. Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися дерева льодом, зледеніли шишки на ялинках. Немає чого їсти дятлові, стукає об лід, а до кори не достукається. Б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущуються. Сів дятел на ялині й плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла. Дятел плаче. Стрип-стрип, прибігла до дятла. Чого це ти, дятле, плачеш? Немає чого їсти, білочко. Шкода стала білочці дятла. Винесла вона з дупла велику ялинкову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки та й ну довбати її дзьобом. А білочка сидить біля дупла й радіє. І білченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє.
Це казочка Василя Сухомлинського. А зараз дайте відповідь на питання. Подумайте, чому дятел плакав? А кому та як вдалося його заспокоїти? Чому раділи маленькі білченята? А сонечко? А зараз послухайте переказ цього тексту, зроблений ученицею. Зверніть увагу, про що тут розповідається. Побачила білочка дятла, який плакав, бо не мав чого їсти. Жаль стало білочці його. Винесла з дупла велику ялинову шишку, поклала її між стовбуром та гілкою. Дятлик сів біля шишки та й почав довбати її, а білочка сидить і радіє. Порівняйте поданий текст, ось цей, який зроблений ученицею, з авторським текстом Василя Сухомлинського. Чим вони схожі, чим відрізняються? Чи можна цей переказ вважати повним, як ви вважаєте? Ні. Подумайте, а чому? Яку частину тексту переказав учень? Як він розпочав свій переказ? Чи можна було б цей переказ тексту розпочати так? Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Ну а зараз я вам прочитаю текст, а ви зверніть увагу на його заголовок. Покинуте кошеня. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко, пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, та й іде собі.
Настав вечір, зайшло сонце. Стало страшно кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася з школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня, понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Це текст теж написав Василь Сухомлинський. А зараз дайте відповіді на запитання за цим текстом. Пригадайте, як називався текст? Подумайте, чому текст має таку назву? Як автор зобразив покинуте кошеня? Як люди поставились до бідного звірятка? Що зробила Наталя? Як відреагувало кошеня? Чи правильно вчинила Наталя? А пригадай, чи траплялися тобі подібні випадки? Ну а зараз поставте video на паузу, прочитайте цей текст Василя Сухомлинського іще раз, виберіть з нього матеріал для переказу на тему «Як Наталочка врятувала кошеня». Зараз нам треба буде скласти план вибіркового переказу. Із запропонованих варіантів, які що ви бачите на екрані, виберіть найвдаліші, за вашим поглядом, за вашою думкою, пункти плану. Перший варіант. Кошеня тремтить від страху. Наталя віднесла бідолаху додому. Раденьке кошенятко. Або ж такий. Покинуте кошеня. Наталя забрала кошеня. Кошеня зраділо. Звертаю вашу увагу, що у другому варіанті плану у кожному пункті повторюється одне й те ж слово. Запишіть, будь ласка, створений план, який ви обрали.
Ну а тепер спочатку усно перекажи текст. Поміркуй, як ти його почнеш. Потім як прив'яжеш основну частину до зачину та як завершиш свій текст. Напиши слова, які можна використати в тексті, щоб не повторювати слово «кошеня». Наприклад, котеня, кицька, кошенятко, звірятко, малюк або малючок. А тепер запиши вибірковий переказ тексту на тему «Як Наталочка врятувала кошеня». Розпочни текст так. Під кущем, недалеко від дороги, сиділо покинуте кошеня. Коли закінчиш, перевір написане. Якщо знайдеш помилки, то виправ їх. Ну що ж, сподіваюся, що на цьому уроці у вас все вийде. Вам було неважко та все зрозуміло. А я вам дякую за увагу і чекатиму на зустріч наступного разу.